Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! В цьому відео хочу ще зняти про автосигналізацію Convoy M P п'ятдесят, про яку я раніше робив відео. Ще кілька функцій, які я не розказав в минулому відео. Це щодо того, як поєднуються між собою оригінальний, оригінальна карта ключ і система сигналізації. Скажу одразу, вони ніяк не поєднуються. Тобто, якщо ну, сам ключ, то він так функціонал свій залишився, це відкриття дверей, закриття і відкриття багажнику. Але є один нюанс. У функціоналі сигналки також, ну, контакти під'єднуються до кінцевика багажника, ляди автомобіля. От, і щоб відкрити окремо тільки ляду багажника, потрібно нажати і потримати натиснутою кнопку із відкритим ключиком. Після звукового сигналу або моргання габаритами, ну зараз, як бачите, перекреслений динамік, це означає, що без звукового сигналу буде, подержати, потримати натиснуту кнопку п'ять секунд. Ось, зараз побачимо. Замигали габарити. От, і так одразу відкриватись не буде. Для цього ще потрібно на ключі натиснути кнопку багажника. От. І тепер уже багажник відкриється. От. І всі інші двері при цьому залишаються закритими. Ось, наприклад. Вони закриті. Відкривається тільки багажник. Також і потім, щоб закрити, то достатньо натиснути кнопку закриття, де ключик замкнений. Теж звуковий сигнал. І все. Далі автомобіль стоїть на охороні, і при цьому всі, все закрито. От ще хотів один нюанс розповісти. Одразу після встановлення сигналки виникла ситуація, коли автомобіль стоїть на охороні і, здається, через двадцять чи через тридцять хвилин спрацювали, спрацьовували кінцевики дверей. Це я побачив по цій, ну, піктограмці автомобіля, коли спрацював якийсь кінцевик, то там або капот, або задня кришка багажника, або ж двері підсвічуються. От, спрацювало, що нібито відкриття було. Хоча насправді автомобіль був закритий. Потім звернувся знову до майстра. Він з'ясував цю причину, чому так було, тому що в системі, в електроніці автомобіля є режим засинання електроніки якраз через двадцять чи через тридцять хвилин. І якраз в цей момент сигналі-, система сигналізації сприймала як відкриття дверей. І тому подавався звуковий сигнал. Не знаю як, не вникав в цю електроніку, але майстер це обійшов, і ну, надалі вже система працює справно. От такі нюанси. Кому сподобалось, пишіть в коментарях, можливо, які у вас виникали ситуації з сигнальними системами автомобіля і взагалі чи собі встановлювали такі системи. Отже, всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь, і все буде Україна!